Чому для діючої влади потрібні оці теперішні, так би мовити, от я думаю, перша річ, що ну, тобто мені треба захопити цей російський електорат. Мені на ці вибори не доведеться витрачати гроші. Ну, тому що стандартно влада ж як робить? Робить кілька різних партій, один на один електорат, другий на другий, третій. Ну,
Так звані технічні кандидати, технічні проекти.
так, ну, тобто всі розуміють, що, напевне, сила народу буде йти, як то кажуть, багато маленьких сил народу під різними назвами. І всюди ж треба платити гроші, банери, реклама і так далі. А тут вони самі оплатять, в них є гроші, да, накрадені ще з попередніх разів. Це перше. А друге, що ти пояснюєш, слухайте, своїм соратникам, ми оцей російський електорат зрозумілими нам політиками заведемо їх в парламент, вони будуть не шкодити Україні і так далі. Але основне ж те, що, як ти кажеш, що тримають так, над прірвою, що вони будуть голосувати не лише не проти України, а ще й за дуже різні корупційні закони, які потрібні владі.